Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в коротенькому відео хочу вам розповісти про найсвіжіші новини, які зараз відбуваються з сторони Канади та Сполучених Штатів Америки. Це дуже важлива заява. Заява, яка не може не зупинити нас думати про це. І канадці зараз переживають, канадці зараз на е, порозі вибору між консерваторами та лібералами. Дехто за лібералів, дехто за консерваторів. Країна поділена конкретно зараз п'ятдесят на п'ятдесят. І канадці хочуть вже спокійності, стабільності і щоб поважали канадський суверенітет та канадські права. І ми всі, українці, прекрасно знаємо, як це неприємно, і Канада починає зараз переживати такий початковий час, як Україна колись починала ще до війни. Зараз Дональд Трамп знову заявив про п'ятдесят перший штат. Він довго мовчав, він мовчав буквально фактично майже цілий місяць. Останній раз він говорив про це ще з Марком Карні по телефонній розмові. Тепер він повернувся назад, почав говорити, що це суперова просто штат, що Канада повинна стати штатом, і він буде про це говорити з новим прем'єр-міністром Канади, як тільки пройдуть вибори. От така то зараз ситуація, що Трамп виглядає не відходить від ідеї забрати та е, е, взяти Канаду і створити з Канади п'ятдесят перший штат.